Традиційно навесні в Україні визначають найкращих читачів дітей. Творчі змагання для миргородських читачів організували працівники міської бібліотеки для дітей в 12. У конкурсі взяли участь учні 6 та 7 класів. 11 хлопців і дівчат змагалися в знаннях з української та світової літератури. Подібні заходи покликані насамперед популяризувати читання книг, розповіла член журі, завідувачка міської бібліотеки для дітей Ніна Макуха.
Цей конкурс проводиться для того, щоб залучити наших дітей до читання.
Начитаність та ерудицію учасників спочатку перевірили тестами, а потім юні читачі розповіли про свої книжкові уподобання. Допоки члени журі дискутували та підбивали підсумки, конкурсантів підбадьорювали пізнавальною вікториною. За результатами конкурсу визначили переможців у номінаціях та двох дипломантів. Серед семикласників перемогу здобула Катерина Воскобійник. Катя вдруге стала переможцем міського етапу, цього разу завдяки захопленню пригодницьким жанром.
Я люблю читати пригоди і саме книжки Джованні Трапаттоні.
Література, яка спонукає до роздумів, до вподоби шестикласниці Вікторії Маляренко. Віка планує вивчити іноземні мови і читати літературу англійською та французькою.
Я люблю книжки з сенсом. Я не люблю от просто те, що там якісь пригоди. От Оксана Лущевська, я її багато прочитала, «Інший дім» і «Вітер з-під сонця», то там, да, там є сенс такий. І ще мені нравилась Юта Трайбер.
Продовжать творчі перегони юні миргородські читачки на обласному рівні. За умовами всеукраїнського конкурсу переможці обласного етапу з усіх регіонів України поїдуть на екскурсію до Львова. Наталія Кондра, Владислав Садреддінов з Миргорода спеціально для полтавських телевізійних новин.